Друзі, всім привіт! З вами Дмитро, інтернет-магазин Спорта. Зібрали ось такий новий велосипед. Це модель 2023 року. Це така велосипед на стальній рамі з дамською рамою. Рама дуже така міцна, виготовлена з міцної сталі. Думаю, срок служби буде дуже великий у цього велосипеда. Тут ми маємо передній мотор колесо потужністю 350 Вт. Також можна дозамовити колесо і на 500 Вт. Діаметр обода в цьому велосипеді 28 дюймів. Маємо ось таку ось захисний щиток на ціпку. Довольно якісні педалі. Двійний посилений обід. Такий тут стоїть базовий електронабір. До нього входить мотор колесо, ручка газа з замком зажигання. Тут ось відображається напруга, яка зараз на батареї. Максимум це може бути 42 вольта. Мінімум десь 31 вольт, і контролер його вже відключає. Маємо також дзвіночок. Посадка дуже удобна, така міського типу. Батарея акумуляторна в корпусі. Цей корпус з'ємний, можна знімати, заряджати окремо. Контролер встановлений в такому ось пластиковому боксі. Він вологозахисний, не боїться такого невеликого дощу. На велосипеді є багажник теж стальний. Витримує там до 20 кг навантаження. Сідушка така доволі удобна, можна замінити на більш широку. Така цікава модель. Можна їздити по дорогам і по асфальтованим, і по звичайним заміським дорогам. Такий ось велосипед. Його ціна там починається від 18-19 тисяч. Звертайтеся за консультаціями і замовляйте в нашому інтернет-магазині. Всім дякую.